Всім привіт! Сьогодні четвер, як завжди, виїхав поробити зранку. Година в нас півдесятої. Вже зайшов я в Uber, Bolt, чекаю на замовлення. Вчора в середу щось дуже був такий тугий день по замовленням, особисто у мене. Вийшло в мене накатати вчора там триста п'ятнадцять злотих. Це я також працював з пів десятої до чотирнадцятої і потім працював з вісімнадцятої до одинадцятої, до двадцяти трьох. Ось так, у мене вийшло триста п'ятнадцять злотих. Туго-туго щось середа йде. Починаю я свою роботу, як завжди, з Пшиполя. Це вулиця Кільчовська, там де Рондо Лотніков. Зараз десь стану під деревом на паркінгу в тіньочок і буду чекати на замовлення. Ну і що, взяв замовлення з радару. Я тільки звідси приїхав, ось тут я був. І приїхав от на цю сторону, бо я завжди під'їжджаю на цю сторону, тут чекаю замовлення. Такі діла. За Надією їдемо. Оцінка п'ять. Не встиг я подивитися, куди Надія їде, куди вона нас завезе. Побачив, що двадцять п'ять злотих замовлення, але кудись в центр, як не крути. Куди ще з Пшиполя можна їхати? Тут або в Длуголеку, або в Кільчов, або, або в центр. Але якщо звідси їхати в Длуголеку, то було б менше, ніж двадцять п'ять злотих. Воно нові їдуть Тойоти. Bolt. Дивіться, ціла фура. Ви бачили? <laughs> Ціла фура нових Тойот, оклеєних в Bolt. Це або до якогось партнера повезли ці машини. Відразу оптом хтось скупився. Або навіть не знаю. Новенькі Яріси, по-моєму. Або Ауріси, як вони. Ну, оці такі, ну, нові маленькі такі машини. З Надією поїздка вийшла на двадцять три сімдесят. Ще, блін, з Надією їхав якийсь тип, рижий такий. Всю дорогу мене сверлив просто своїм поглядом. Просто я дивлюсь в зеркало, а він з мене очей просто не зводить. Реально, от всю дорогу просто от дивиться на мене. Можливо, він думав, що я в окулярах, плюс кола біля мене, що я напалений. І ще пісні на радіо такі грають, знаєте, типа Педро, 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 Пе. Таке в мене атмосферне taxi. Падає пачка. Візьмем, візьмем. Убер пачку. На болті в нас теж щось там падало. Але як завжди, навіть якщо б пачка не впала, я б то замовлення теж не прийняв. Тому що замовляють десь, де попало.
Хоча ця пачка, я теж дивлюсь, місце тут зупинка, і там не можна ставати і когось чекати. Якщо зараз там нікого не буде з пачкою, ну то прийдеться, не знаю, або далі тут ставати десь на паркінгу, або анулювати. Ось така в нас Uber пачка, конвертик. Ага, ну це рапорт добовий, рапорт терміналу. Це, ну, звіт якийсь по бухгалтерії з каси фіскальної. Але не у тим мова. Хто возить Uber пачку, будьте дуже обережні, особливо у тих, у кого нема відеореєстратора, який знімає в салон і вперед. У кого також є такий тариф Uber пачка, ви, мабуть, звернули увагу, коли вам дають такий пакет бумажний з-під жабки, закритий степлером по кругу, закритий степлером, відправник пачки зазвичай або sender, або реципієнт, щось таке, типу. Але бувають, якби, ну, якби під такою назвою і нормальні, якби, люди пачку дають. Але якщо вам дають саме бумажний пакет жабки, е, закритий повністю по кругу степлером, то знайте, що ви везете далеко нелегальні речі, дуже нелегальні. Чому я це знаю? Тому що якось була ситуація, коли я приїхав, мені дали такий пакет. Неодноразово брав такий пакет, мені давали, я возив зовнішнього вигляду люди, які його забирали та віддавали. Ну, це видно, хто ці люди, чим вони займаються. Це перше. Друге, якби я возив ці пакети також якось, ну, якби думаю, щоб там не було, в будь-якому випадку в мене є відеореєстратор, є замовлення, звідки я його взяв, куди я його привіз, хто його замовляв, цю пачку, ну і відеореєстратор, хто мені його дав, саме цю пачку. А колись була така ситуація, що я приїхав на місце, ще був такий дощ, я пам'ятаю, чекаю п'ять хвилин, ніхто не приходить, не забирає пачку. Проходить десять хвилин, тіп також починає нервувати, мені пише, що почекай, дай мені свій номер блік, я тобі перекину бабки, тільки почекай, будь ласка, я тебе прошу. Я йому пишу, що ні, чекати я не буду, чекаю ще тридцять секунд, якщо ніхто не виходить, я просто уїжджаю. Він там починає, ні, благам те, там, прошу тебе, будь ласка, почекай, не уїжджай. Ну і в такому дусі. Я все ж таки йому написав, що ні. Коротше, я завершую замовлення, уїжджаю. Якщо хочеш там, ну, повернути цю річ або ще щось, без проблем пишеш в підтримку Uber, і я через Uber якби її привезу тобі або, ну, в якийсь там інший спосіб.
І все, я завершив замовлення і поїхав. І потім їжджу з цією пачкою і думаю, окей, працювати мені далі чи не працювати мені далі. Мав надію, що а вдруг це реально хтось там, ну, звичайна пачка, там внутрі щось цінне, ну, якісь папери або щось таке. То, в принципі, я міг би працювати далі просто, так, і чекати, поки там зв'яжеться зі мною підтримка, щоб я вернув якби цю пачку. З другої сторони, я замовлення вже завершив. Якщо там якісь там наркотичні засоби або щось типу того, то замовлення я закрив вже, замовлень у мене ніяких немає. Якщо в мене зупинить поліція і провірить, звичайно, я потім покажу, що на відеореєстраторі, що цю пачку мені ждали, що я чекав на місці, ніхто не вийшов, можливо, якби потім, в, якщо зв'язатися з підтримкою Uber, то вони показали переписку, що я чекав, що мене просили почекати, і в ітозі я там потім поїхав. Але суть не в тому. Потім я приїхав, все ж таки вирішив з цією пачкою не їздити, поїхав додому в гараж. І якби на свою відповідальність все ж таки вирішив, що немає там ніяких цінних ні паперів, нічого, а там просто щось нелегальне. Вскриваю пачку, лежить пачка сигарет, відкриваю пачку сигарет, в цій пачці сигарет білий порошок. Так що ось такі діла. Будьте уважні з цими пачками, особливо якщо вам дають е, бумажний пакет жабки або якийсь інший пакет, повністю по кругу зашитий степлером. Це сто процентів це або чай зелений, або білий порошок. Щось з цього сто процентів. Якщо у вас немає, не буде, наприклад, відеореєстратора чи чогось такого, то буде важко пояснити, що ви просто в taxi їдете по замовленню. Так що вважайте. Завершуємо нашу пачку. сімнадцять п'ятдесят п'ять. сімнадцять п'ятдесят п'ять у нас вийшло за сім і п'ять кілометрів. Так, це не багато, в принципі. Але як не крути, ти ні з ким не їдеш сам, слухаєш собі музичку, ніхто не напрягає. Чому б і ні? Прийняв замовлення ще одне від Даніеля. На двадцять чотири злотих показувало. Але оцінка чотири і шість. Але мені, в принципі, як сказати, по-перше, не вожу за готівку, то мені все одно на ці оцінки. По-друге, навіть з такими оцінками, там чотири і шість, чотири і п'ять, такі собі, скажімо так, пасажири, коли сідають до мене в машину, бачать на дверях наклейки, що в автомобілі ведеться спостер-, відеоспостереження. І плюс у мене отут також на панелі, бачите, спереді також написано, що відеоспостереження. І навіть, в принципі, які б там самі борзі пасажири не були, поляки там чи ще щось. Бачать наклейку і бачать відеореєстратор, що знімає, ведуть себе відразу дуже спокійно, мирно, в мою сторону взагалі нічого не говорять.
Dziękuję.
Również.
Do widzenia.
Do widzenia. Завершили поїздку з Даніелем. Поїздка в нас вийшла на, зараз скажу, так і вийшла на двадцять три злоти. І вже в нас висить нове замовлення від Матча по, по Гріну. І мені зараз цікаво, показує взагалі, якими зігзагами їхати. Але я думаю, що може можна так проїхати. А що нам показує Google? Google показує так. Не знаю, зараз подивимося. Добре. Такий вийшов маленький каратиш. десять злотих дванадцять грош за три і чотири кілометри. Каратиш такий по гріну. О, падає ще одна пачка. За тринадцять злотих п'ять кілометрів. Але пачка без напряга. Взяв, коротше, таке замовлення. Ось, бачите, від Матча також. Отбір пачки на Хубську. Візьмемо, подивимося, що воно там є. Dzień dobry. Окей, добре. Там już чекаємо, так?
Tak jest.
Окей, добре. Ось таку ось пачечку ми веземо. Не знаю, що це таке, але думаю, нічого такого. І, до речі, хотів сказати з приводу оцінок. Не знаю, як ви, а в мене, наприклад, я ставлю пасажирам оцінки, в мене є тільки дві. Це одиничка або п'ятірка. Немає такого, що там два, три, чотири, п'ять. Типу, ніби поїздка була окей, але трошки напрягало. Ні, в мене якщо хоч трошки щось напрягає, то я одразу ставлю одиничку. Тим самим, якби, я з цим пасажиром вже не буду їхати. Мені не впаде замовлення від цього пасажира. І так само це працює в іншу сторону. Коли пасажир ставить одиничку водію, то вже, якби, коли він буде замовляти собі поїздку, то вже замовлення від цього пасажира не впаде тому водію, якому він поставив одиничку. Dzień dobry, to dla pana chyba.
Tak jest, dla mnie. Dziękuję.
Dzięki. Do widzenia. Пачка вийшла дванадцять сімдесят два і вже в нас висить відразу нове замовлення від Йоанни, один і дев'ять подача, на дев'ятнадцять злотих має бути замовлення. Але, як завжди, ця провізія незрозуміла, то знімається, то не знімається. Їдеш, ніби мусить бути дев'ятнадцять злотих, привозиш пасажира, дев'ятнадцять і виходить. А коли буває дев'ятнадцять, а тобі п'ятнадцять, взагалі там чотири злотих рубають. Непонятно взагалі з цими провізіями їхніми.
To komentarz do doniesień
Dzień dobry.
Na Czarnieckiego, tak?
Так, так.
Klientów i pracowników poszkodowane Santander i Ticketmaster. Ma pomóc dzieciom zablokować stresu lekarza. Ruszyła druga edycja akcji z
Так, завершуємо поїздочку з Йоанною. п'ять зірок. Поїздка була чітка, тишина. От за що я і казав. Показувало з самого початку дев'ятнадцять злотих, а стало сімнадцять сімдесят за сім і вісім кілометрів. І в нас вже сто п'ять злотих. сто п'ять злотих, а на годиннику в нас вже в пів першої. З пів десятої до пів першої, от у нас сто п'ять злотих. На болті в мене ось така ось ситуація. сорок два відсотки прийнятих замовлень та вісімдесят шість відсотків зроблено. Ну, замовлень, які я прийняв і зробив, а не відмінив потім. Якось не йде в мене болт. В останній час замовлення попадаються такі, що, е, падають вони в ті, в ті місця, де ти не можеш ані стати, ані якось почекати, або нікого немає, і доводиться якби відміняти ці замовлення. Доводиться відміняти ці замовлення, вже пише попередження, що можуть заблокувати мене. Але що робити, коли ти навіть приймаєш замовлення по болту, їдеш, і тобі на Uber, наприклад, падає гарне замовлення, де ти бачиш ціну, де ти ба-, бачиш відстань, яку ти будеш їхати, а не на болті, що ти їдеш і не знаєш, що тебе чекає. Або за вісім злотих якась мінімалка, або ти поїдеш фіг зна куди, коли тобі, в принципі, і не треба. Маю надію, що з вісімнадцятого числа якось Болт буде трошечки цінувати водіїв, і вони так не будуть розкидуватись водіями, не будуть їх блокувати, а в кого будуть польські права, якби будуть їх тримати і закривати, скажімо так, очі на те, що будуть відміняти поїздки водії і тому подібне. Так що працюємо. Ну і прийняв перше замовлення по болту від Василя по тарифу Грін. Подивимось, куди ми будемо їхати і скільки вийде ця поїздка.
Добрий день.
Добрий день. З Василем у нас вийшло тридцять один шістдесят п'ять. Завершуємо. На жаль, це брутто. Хто може не знає, це не та сума, яка впаде мені чистими. Це брутто, з них ще треба відняти комісію. І це в нас вийшло за десять кілометрів. десять кілометрів тридцять один шістдесят п'ять, з яких залишиться, мабуть, двадцять два злотих, мабуть, десь так. десять злотих по-любому забере Болт. Так що тарифи плюс-мінус такі самі, як Uber, такі самі зараз і на Болті. І за цю поїздку хотів би сказати, що, мабуть, я ніколи цього не зрозумію, для чого. Зазвичай це роблять наші земляки, українці, що навіть коли вони їдуть одні, вони сідають наперед. Чого вони це роблять, мені не зрозуміло. Сідають наперед, ти ж все одно сидиш спереді, отак сидиш просто в телефоні. Якщо можеш сісти ззаді, спеціально сідушка стоїть ближче сюди, щоб ззаді можна взагалі ногу на ногу закинути, розвалитись. Але ні, треба сісти спереді, треба заважати водію. Мені треба виглядувати в зеркало або в вікно, щоб десь виїхати за, за нього отак. Плюс дихати потом, тому що не всі знають, що таке дезодорант. І відразу ж тут впало ще замовлення по болту недалеко, де я висадив Василя. Так що болт на ось такі випадки, коли він виручає, коли ти знаходишся десь далеко. Так, він, в принципі, на Uber може не бути замовлень в цьому районі, а на болті є. Щоб вернутися назад, наприклад, в центр, то болт виручає в цьому плані, як не крути. Завершуємо на болті поїздку. двадцять три бруто. двадцять три бруто за шість кілометрів і двадцять одну хвилину в дорозі. З яких вийде, мабуть, злотих п'ятнадцять. Мабуть, десь так. Максимум. Це потолок п'ятнадцять злотих. Ну і одразу нам знову впало по болту замовлення. Абдул. Виходить так, що тільки поскаржився на болт, що я його не катаю, завжди щось не так. І зараз у нас іде замовлення за замовленням по болту. Так буває. Каратишик у нас вийшов з якимись азіатами. дванадцять шістдесят два. На Бідрьонку приїхали. Ось на он ту Бідрьонку. Це вийде десь... Ну, ми проїхали десь півтора кілометра. Півтора кілометра і буде чистими там вісім злотих десь так. На годиннику в нас вже вісімнадцята двадцять два. Я вже трохи відпочив. Я відпрацював до чотирнадцятої до обіда. Там у нас вийшло десь сто п'ятдесят злотих. Плюс-мінус, вже не пам'ятаю. І вже я їду за пасажиром, за Томашем. На двадцять злотих має бути поїздка. Як завжди, покатаю зараз десь до одинадцятої. В такому свободному темпі, подивимось, що вийде. Але якось туго, що вчора середа туга, що сьогодні четвер. Не знаю. Так що їдемо за пасажиром. Да, і вийшла якась взагалі діч, якщо чесно. двадцять злотих, чотирнадцять і вісім кілометрів. Ну, считай, п'ятнадцять кілометрів за двадцять злотих. Я от зараз їжджу, таксую і, якщо чесно, не дуже собі представляю, як я взагалі заробляв на Форді, на дизелі. Ну, як не крутиш, якось заробляв, купив собі Пріуса. Зараз отак я їжджу, я якось не розумію, як я реально заробляв з такими тарифами. Коли я заправлявся постійно повний бак, це триста двадцять злотих десь так. І мені треба було заправляти два бака десь в тиждень я заправляв. І так само їздив, накатував, ну, там, по триста злотих в день, чотириста.
Зараз хоча б ти приїхав на заправку, заправив газа на там дев'яносто злотих, тридцять там шість чи скільки, тридцять вісім літрів. І тобі його вистачає майже на шістсот кілометрів. А тоді я щось навіть зараз не можу представити, як я взагалі заробляв. І так, зміна підійшла до свого завершення. Скажу так, зміна взагалі така тяжка якась. Не вдалося нам заробити нормальних грошей. Що виходило там? Я працював з пів десятої до другої, і потім працював пів сьомої і до одинадцятої. Зараз двадцять третя нуль вісім. Вдалося мені заробити на болті сто десять злотих чистими, якщо видно, сто десять чистими. І на Uber двісті десять. Того триста двадцять злотих. Ось такий ось четвер. Щось туго з замовленнями. Вчора середа така сама була, якась туга. Сьогодні четвер. Але нічого страшного. Ще в нас є п'ятниця, субота та неділя. Так що маю надію, що ще нормально заробимо грошей. Так що всім удачі, а я відпочивати.